Зараз я знаходжуся біля Степановицького лісу. Трошечки нарвав терну, взяв банку. А терен рясний, я там гілочку обірвав і нарвав банку терну. Ще взяв ножа, ще десь пару грибів знайду. А тут біля лісу кукурудзяне поле. Тут дикі свині не наробили глуму такого, як там біля Баймацького лісу. Тут не наробили такого глуму. Вчора там я був біля Баймацького лісу, там страшний суд, що поробили. А тут то виходять трошечки. Але ж так вони по-божеськи. Оце десь вище трошки дикі свині зробили, ну так, не дуже великі збитки. А в цьому році такий терен рясний. Я декілька гілок обірвав і цілу банку нарвав. Отак я йду біля лісу і біля кукурузи. Ну, дикі свині де-не-де виходили, але ж тут нема таких збитків. Но терен в цьому році дуже гарний. Такий гарний терен. Дикі свині тут також хазяюють. Ну так, вони тут по-божеськи, десь кукурузку де-не-де. Ну, десь там кукурузку. Ну нема такого глуму, як біля Баймацького лісу. Тут так сюди терник росте. На терен рясний в цьому році. Тут кукурузне поле майже не ушкоджене. Так, я це в Степанівці вже в лісі. Подивлюсь, може, де пару грибочків яких знайду, а як ні, то так просто прогуляюся в такій красоті. Я так йду, дивлюся, я тут збирав.